На лаві підсудних Київського суду капітан «Іволги» Олександра Книшова підозрюють у порушенні заходів безпеки. сімнадцятого жовтня він вийшов в море із майже потрійним перевантаженням та без рятувальних жилетів. В результаті двадцять пасажирів катера загинули.
Соболезную всем погибшим, но ничего, что вы, что произошло уже все.
Адвокат капітана вимагає звільнити його з-під варти. Захист наполягає, чоловік не збирається тікати. Більш того, під час трагедії він начебто проявив себе героєм, рятував пасажирів як міг.
После аварии, оказавшись в воде вместе с потерпевшими, э, принимал меры к спасению потерпевших, э, раскладывал там спасательный плот, спасательные средства.
И люди погибали прямо у нас на глазах. И вы нам помогали плот открыть. Это вранье.
Я был на борту плота.
Это вранье. Когда произошла эта трагедия, капитана мы не видели совсем. Э, Всплыло только два круга и плот, который был перевязан транспортировочными лентами.
Прокуратура просила заарештувати капітана на чотири місяці. Суд визначив вдвічі менший термін, але все ж лишив підозрюваного під вартою.
Слідчий суддя ухвалив продовжити строк тримання під вартою Книшову Олександру Івановичу. Строк дії ухвали становить шістдесят днів.
Наразі капітан «Іволги» єдиний підозрюваний у резонансній справі, але розслідування триває, не виключено, поряд невдовзі можуть опинитися посадовці, які повинні були контролювати вихід судна в море.